Епілепсія – хвороба, яка з давніх часів викликала жах. Людей з епілепсією було прийнято уникати, оскільки наші предки вірили, що така людина одержима. На даний момент епілепсія залишається невиліковною, хоча сучасне суспільство і почало ставитися до цього більш лояльно. Однак до нас в руки потрапила історія однієї жінки, яка стверджує, що вона зцілилася від цього страшного захворювання на одній із молитв апостола Володимира Мунтяна, а саме на коледжі Гора Мойсея дві тисячі шістнадцять, і ми вже призначили зустріч з Людмилою для того, щоб детально дізнатися її історію. Вітаю, Людо!
Вітаю, Таню.
Я так рада вас бачити, нас дуже зацікавила ваша історія, і ми б хотіли взагалі почути, власне, з чого все почалося.
Вісім років тому до мого чоловіка прийшов сильно п'яний друг. Чоловіка не було вдома. Я залишалась одна вдома. Він якось прийшов і почав чіплятися до мене. Почав щось грубити мені, мені це не сподобалось. Я щось у відповідь йому сказала. Він мене вдарив. Оскільки він був сильно п'яний, він не контролював свої дії і протягнув ще потім мене по підлозі за волосся. Як виявилось, я знепритомніла. Коли я отямилась, я зрозуміла, що зі мною щось не те. Були розкидані капці по квартирі, і в підсумку в мене почався напад, який супроводжувався судомними нападами.
На моїй зміні було, ось сижу я на своєму робочому місці, іде вона ледве-ледве, іде, іде, її вже так перекособочило, вона йде, ой, я зараз буду падати, і брик, і впала на кушетку, і все. Її починає витягувати, руки витягує, ноги витягує, очі закотила. Це моторошне видовище.
Скільки разів на місяць були у вас напади?
У мене були напади протягом восьми років. На місяць чотири рази.
Чотири рази на місяць, так?
Чотири рази мене трясло так.
Це могло взагалі статися в будь-який час.
Це могло статися в будь-який час доби, навіть вночі, вдень, вранці. Постійно траплялося.
І навіть ви могли ось так просто переходити дорогу, і ви могли просто впасти в нападі?
Навіть просто так я могла переходити дорогу і не відчути, тому що я втрачала свідомість, я могла впасти, і це було небезпечно тим, що я могла потрапити під автомобіль. Або якщо я їхала в метро, я могла впасти просто в метро. Це настільки серйозно. Я не відчувала свого нападу, це дуже страшно. Це була загроза для мого життя. Погано спала, погано їла, схудла до п'ятдесяти п'яти кілограм.
І вже після того, як Люда пройшла ряд всіляких обстежень, лікарі поставили їй діагноз епілепсія.
Протягом чотирьох років я лікувалась у неврологічній клініці. Ці напади трошки то притуплялися, то знову з більшою силою з'являлися. Лікування не давало жодного результату.
Епілепсія – це хронічне захворювання, яке характеризується повторюваними судомними припадками, іноді із втратою свідомості. Захворювання пов'язане з надмірною електричною активністю групи нейронів головного мозку. На сьогодні хвороба невиліковна.
Діагностовано епілепсію з генералізованими припадками, тобто судомні напади охоплюють все тіло, людина падає, втрачає свідомість. Перша небезпека цих нападів – це травматизація, тому люди повинні знати інші, хто не страждає цими нападами, як поводитися з людиною, тобто просто убезпечити її і не дати десь вдаритися головою.
Я пила протисудомні карбамазепін, на ніч отримувала реланіум, кололи ще димедрол, тому що я не могла заснути.
Лежала в лікарні, крапельниці, уколи, пігулки ковтала жменями.
Такі думки були важкі. Навіщо я мучуся? Навіщо я живу? Чому всі нормально живуть, а я так мучусь? Така нещасна. Чому саме сталося це зі мною? Чому я така? Нікому не потрібна в цьому житті. Ось так ось. Я втратила друзів. Сусіди мене боялися.
Я, як завжди, працював. У мене був потік клієнтів. І Люда принесла кільце на ремонт. Ось я його взяв. Поки я його робив, я звернув на неї увагу. Дивлюся, що вона сумна, якась понура. Я у неї запитав, у вас все добре? А вона відразу розкрилася. Саме у неї в той момент така була проблема. Вона пояснила, що у неї почалися напади епілепсії, і каже, що її хочуть звільнити з роботи, бо не хочуть брати на себе жодної відповідальності. Дійсно, це все-таки серйозно.
Мама сильно за мене переживала. Вона боялася, що я можу померти. І самі розумієте, у мене були діти, і я хотіла їх виростити, щоб вони були здорові, міцні.
Я кажу, в цьому випадку вам допоможе тільки Бог. І потрібно, ось буде коледж Гора Мойсея, я вам допоможу зареєструватися, щоб ви побули там місяць. Я просто знав, що реально Бог їй допоможе, що ця ситуація вирішиться.
Я потім прийшла до церкви Відродження, церква Володимира Мунтяна. Потрапила на коледж Гора Мойсея.
Мене вразило, що величезна церква, люди всі посміхаються, всі гарні, нарядні, у всіх на обличчях посмішки. Це мене вразило, це мене надихнуло, якесь піднесення, настрій у мене піднявся.
Я бачу багато чудес на коледжі Гора Мойсея. Це люди з візків піднімаються. Це постійно зцілення від раку, від туберкульозу, від різних хвороб. Епілепсія для мене взагалі – це поняття. Я знаю, що це духовні проблеми. Тобто, звісно, що тільки Бог і допоможе.
Сегодня Бог показал мне, что Он будет двигаться помазанием исцеления. Помазание исцеления. Он будет исцелять сегодня болезни.
І коли була молитва за зцілення важкохворих людей, апостол молився. Я всім серцем це прийняла.
Дорогие друзья, сегодня Дух Святой будет мощно исцелять больных, исцелять от рака, исцелять от неизлечимых заболеваний, от рака, от диабета. У кого-то эпилепсия, во имя Иисуса, будь свободен! О мой Бог, спасибо Тебе, спасибо Тебе, спасибо Тебе.
Ось, і я відчула, як якісь крила виросли. Така присутність Святого Духа, таке наповнення сильне. Так щось торкнулося мене, якесь тепло пішло по всьому тілу. Я всі ці слова, всю цю присутність Божу відчула на собі. Це мене сильно підбадьорило.
Колледж Гора Моисея – это время, когда Бог посещает каждого человека. Здесь нет ни одного лишнего. Каждый важен, каждый дорог, каждый ценен. И для каждого Бог что-то приготовил. Скажи аминь на это.
Коли я прийшла додому, я відчула полегшення, я вірила в своє зцілення. Десь були якісь і сумніви, що напад може до мене знову повернутися, тому що я знала, що це хвороба важка і невиліковна. Потім минув місяць, минув другий місяць, минуло півроку. У мене немає жодного нападу. Я відчуваю себе чудово.
Жодного разу в неї не було нападів. Нормально почувається, слава Богу. І все. Вона вважає, і я вважаю, що тільки завдяки Богу ось так вона.
Коли я була останній раз у лікарів, вони дивляться на мене і ось так от не вірять своїм очам, кажуть: «Людо, невже це ви?» Ось таке диво сталося, ця хвороба невиліковна. Вони не повірили мені спочатку. Я сказала, що я одужала. Вони, коли мені зробили обстеження, вони сказали: так, дійсно. Вогнищевих змін у центральній нервовій системі не виявлено.
І патологій не виявлено жодних. Епілепсії у вас не виявлено.
Ми бачимо висновок тієї ж пацієнтки Горкава Людмила, шістдесят четвертого року народження, електроенцефалограма. Судомної активності мозку не виявлено і діагноз епілепсія не підтверджується.
Я прямо побачив, що вона розцвіла, що вона стала така нафарбована, красива. Я її спочатку навіть не впізнав. Коли я її побачив, це було для мене таким сюрпризом. Це небо і земля, ту, кого я зустрів на самому початку і після того, як вона побула на коледжі Гора Мойсея. Ну це неймовірні речі. Тобто це, знаєте, як трансформація особистості.
До мене потягнулись діти. Я з ними і тоді завжди добре спілкувалася. Але вони мене боялися. А зараз я дуже щаслива. Я люблю своїх дітей, я люблю своїх онуків. У мене недавно народилась внучка. Я просто душі не чую в цій онучці. Її звати Мілаша, Міла. Я дуже щаслива людина. Я вдячна Богові за своє зцілення, а також я вдячна апостолу Мунтяну, тому що через його слово, через його молитви зцілюються люди. І це дуже класно, це неймовірно класно. Я дуже щаслива людина. А також я вдячна партнерам, тому що без них не було би коледжу і не було таких див.
Ще одна історія, яка доводить, що для Бога немає нічого неможливого і немає безвихідних ситуацій. Тепер ви знаєте, який вихід шукати, якщо у вас така ж проблема.